Доброго здоров'я всім! З вами Марія і філіжаночка, яка розповість, чого ви не знаєте, а повинні знати. Давайте розглядати. Всім смачненької кави, або якщо чай п'єте, то смачного чаю вам. Так, і давайте роздивлятись. Дивіться, чого не знаєте, хвилювання чоловіка показані, дуже дружньо до вас ставиться. Може, це не обов'язково, що це, ну, людина, яка там кохання між вами. Це може бути друг, це може бути син або брат, ну, хтось, хто до вас близький і хто... Аліса, трошки не йди до свічки, будь ласка, не чіпай її. Людина, яка саме за вас хвилюється, або, якщо, знаєте, якась така спільна між вами є ситуація. Взагалі-то мені тут троє людей показані. Двоє чоловіків і жінка показана. Тобто це може бути ще й так. Ну, що ти хочеш? Ну, десь вже чи сядь, чи стань. Ну, так, розумієте? Зараз вона мені все тут поваляє. Дивіться, ситуація, яка, якби то двоє людей опікуються за одну людину. І це хвилювання, як, ну, це може бути як батьки хвилюються. Може там, наприклад, вам здається, що людині байдуже, а це не так. Просто людина якось в собі тримає. Далі показана ситуація роздумів людини. Це вже щось інше дивлюсь. Спілкування, обговорювання якоїсь ситуації між вами і ще кимось. І дивіться, тут людина як, от, наприклад, у однієї людини є тільки одна думка, як можна щось там зробити, а людина буде підказувати ще варіант, і можна буде обирати. Що ще ви не знаєте, а повинні знати. Тобто вам просто тут з кимсь треба поспілкуватись, і людина дасть вам якийсь, ну, як підказку. Це якась грошова ситуація. Що ще не знаєте, а повинні знати? У якогось чоловіка розгортаються події таким чином, він як з тупікової ситуації виходить.
Він вже розуміє, що як треба робити, і він вже робить певні якісь кроки, щоб виходити з ситуації, яка була тупіковою. Так, що ще не знаєте, а повинні знати. Тут показана ситуація жінки, яка засмучена через якусь грошову ситуацію, але сама собі поставила величезний блок на всю цю ситуацію. Думає, як її вирішити, але дивіться, як тут. Ну, може, наприклад, там не вистачає на щось грошей. І ви думаєте, де б їх взяти і чому так сталося, чому у вас така ситуація, чому у вас щось там не виходить, щось там, ну, не так трапляється, як вам то треба. Взагалі-то це ваші якісь роздуми зробили вам таку ситуацію. Тобто працюйте зі своїми думками. Щось ви не так собі, ви наголошуєте на чомусь. Ви щось собі чи не дозволяєте, чи, знаєте, кажете, що так воно не може бути. Може бути як завгодно, просто дозвольте собі. З вами розмову має чоловік, він на чомусь наполягає, на якихось змінах. І вам не дуже подобаються ті зміни, які він вам пропонує. Він як два варіанти озвучує вам, ну, щоб роздивились, щоб на роздум. Ось так. І є поряд ще людина, яка, ну, тут більше жіночої статі, яка, якби то, знаєте, ну от, якщо ви спитаєте, на чиїй ти стороні, то вона більш на стороні чоловіка, вона більш підтримує ту ідею, яку він вам пропонує. Так, що ще не знаєте, а повинні знати? Для чоловіка тут показана ситуація великої вдачі. Але він якось так буде це приховувати. Тут, дивіться, тут мені показані літери Я, Б, У. Тут як рука допомоги протягнута людині. І саме ця допомога, саме ця, ну, якась людина, мені не показано, яка саме, зробить зміни для чоловіка, зміни на краще.
Так, далі дивлюсь. Ви не знаєте, а повинні знати, що за вашою спиною є жінка, яка щось засмучена, може, ображена вами. Ви якось так легковажно поставились до якогось її питання. Їй, ну, знаєте, людині підтримка треба була. Але, знаєте, ви якось так відвернулись. Це між двома жінками ситуація. Далі дивлюсь. І ще тут показано, чому ви так відвернулись. Бо вам цікаво було б поспілкуватись з якимись, ну тут паром, чоловік та жінка, двоє людей до вас прийшли, і ви на них всю свою увагу віддали, а на ту жінку якось так, знаєте, от не до тебе зараз. Тут не треба було б так. Якось треба було б хоча б вислухати і щось там до якоїсь згоди домовитись. Літера Н поряд є, літера О поряд є, показаний чоловік, літера К ще поряд є, показаний чоловік 70, може, рік народження, цифра показана, може, ще є щось там, вона має значення для вас. Якось так тут написано «он». Може, це частина слова, може, це абревіатура слова. Літера О ще є недалеко. І дивіться, тут якась, знаєте, ситуація, яка через яку, від якої відвертається жінка. Як не хоче взагалі тут коперсатись всій цій ситуації. Як, знаєте, от не подобається те, як пропонує розглядання питання цей чоловік. Хочу легше, не хочу, багато складнощів. Складна для мене взагалі людина. Ось така ситуація показана. Далі давайте роздивлятись. Тягнеться. Так, а хто це? Людина, бо не знаю, не можу зрозуміти, чоловік або жінка. Тягнеться. Дивіться, дуже людина хоче, от як зробити можливою якусь зустріч. Мені показана Зустріч чоловік та жінка, зустріч, яка стосунки між ними, от вони, як, знаєте, як розгойдуються, нема рівноваги, нема якоїсь впевненості, бо є третє лице, яке, ну, якось, знаєте, не зацікавлене в тому, щоб ці люди були разом. Чоловік як захищає від третіх, давайте від когось, від чоловічої якоїсь статури, від жіночої. Тут є люди, які, знаєте, от як не згодні з кандидатурою жінки. Ось так воно мені показане. Це в домашній стороні. І чоловік захищає, він закриває собою цю жінку, бо вона для нього важлива. Так, далі. Чого ви не знаєте, а повинні знати. Дивіться, мені показані дві людини, чоловік та жінка. Жінка показана щасливою від того, що цей чоловік якось, знаєте, тут більш схоже на якби то нове якесь знайомство. Бо тут люди ще не дуже спілкуються один з одним. Але якось, знаєте, от і чоловік думає про цю жінку, і жінка думає про цього чоловіка, і радіють обидва, але не, ну, якби то не показують один одному свою радість. Знаєте, от як таке внутрішнє щастя, але воно поки що, ну так, поки не бачить, ось так воно, знаєте. Новина якась буде від цього чоловіка, щось він буде, як, знаєте, ну, як вийде на зв'язок з якоюсь як пропозицією, і після цього воно якби то прояснюється ситуація. Вже, знаєте, вже вона більш така, ну, якби то тримає обох. Коли чоловікові дуже захочеться, як, знаєте, як наполягти, як обізначити, знаєте, от саму по собі ситуацію між цими людьми. Але все, ну, з цього моменту вже, як, знаєте, один до одного будете, ну, вже як на гачок один одного чіпляєте. Ну, не в поганому сенсі. Далі дивлюсь. Чого не знаєте, а повинні знати. Давайте. Що по роботі? Ну, що обговорюють вас двоє людей між собою, чоловік та жінка. <clears throat> Взагалі-то у вас за спиною багато людей, які спостерігають за вами, за вашою працею, за тим, як ви спілкуєтесь з людьми. Є один чоловік, який волів би підкласти вам свиню, навіть дві ситуації якісь він обмірковував, знаєте, як би то зробити, але нічого в нього не вийшло і не вийде. Ви розумієте для себе, що за людина, що за один. Ви вже з кимсь спілкувались стосовно цієї людини. І взагалі-то дивіться як. Двоє людей за вас як хвилюються в цій ситуації. Не подобається та людина, не подобається, нема довіри до тієї людини. І ваша розповідь, вона як хвилювання трошки таке, щоб не було такого, що вас якось вдасться у поганому світлі показати. Але не вдасться, нехай не хвилюються, бо ви якось так, знаєте, ви як захищені від того чоловіка, відсторонені, ви не дуже то і спілкуєтесь з ним, і ось така ваша поведінка стосовно того чоловіка, вона взагалі-то показана тут як вірна поведінка, як так воно і треба робити, і вам відкриває гострий кут, а його зажене у цей самий гострий кут. Хотів вас, але сам себе зажене. Ну, воно так і повинно бути з людьми, які пастки влаштовують. Так, і далі, ось тут, чого ви не знаєте, а повинні знати. В робочій стороні, це я все вже розглядаю, робоча сторона, там, де ви реалізуєте себе, соціалка, ось таке щось. Дивіться, мені показана ситуація трикутника. Він може бути і робочий, може бути і, знаєте, коли є Ні, він більш тільки робочий, цей трикутник. Дивіться, показані чоловік та жінка, коли у них якісь є домовленості між собою, але вмішується, тут навіть чотирикутник більш, вмішуються ще люди, ще двоє чоловіків, але вони кожен, якби то не в один час. Знаєте, як спочатку один відходить, потім інший. Люди, які щось між собою приховують, і люди, яким не дають щось таке зробити, що вони від усіх хотіли б приховати. І питання взагалі-то, а чи вийде у них? Чи зможуть вони взагалі реалізувати те, що там собі напланували? Бо як зірваних вже дві спроби, а третя теж зірветься. А на четвертій спробі взагалі можуть засипатись, ну, так, знаєте, то може і не треба. Так, далі, чого не знаєте, а повинні знати. Хтось з ваших співробітників, ну, знаєте, людина, яка хворіє, але вже не така складна ситуація в тієї людини, вона вже, ну, як знаєте, ще трошки і вийде з лікарняного. От така от ситуація. Там проясниться якось це, буде відомо. І далі давайте роздивлятись, що тут ще. Злюча є людина, якій не подобається. Дивіться, якась тут була ситуація, коли двоє людей розсварились між собою, дійсно, ну, знаєте, угу. Тут як на два клани поділений колектив. Відсторонюються ці два клани. Тут не дві, тут якби то от дві людини почали історію, а далі більше воно там обростало, знаєте, як ну, там, я згоден з тобою, там хтось інший з тією людиною згоден, ось така ситуація. Ця ситуація Як то вона буде змінюватись з часом, вона буде трошки така затягнута, вона це не буде, знаєте, коли от прояснили швиденько так щось між собою і все, і забули. Ні, воно якось розтягнеться тут. Але, як то каже кавова гуща, що свого часу все влаштується, але все зміниться, але образа, вона нікуди не дінеться, люди будуть носити її в собі. І будуть, знаєте, тут важливо якось, тут статусність показується, от хто буде вищий в цій ситуації. Ось про це тут мова, на це налаштовуються люди. Літера Л, літера В показана, літера Т. От тут людина як трошки вища стане в цій ситуації. Ну, ініціали я назвала. Далі. Чого ви не знаєте, а повинні знати. Мені показана <laughs> ситуація, коли ви можете, може і не знаєте, але відчуваєте, наприклад, прихильність чоловіка. Жінка, яка, знаєте, от ви коли йдете, тут навіть два чоловіки, да, тут два чоловіки, за вам три чоловіки. Давайте так, ви подобаєтесь <laughs> чоловічій частині вашого колективу. Бо я навіть, вони якось підходять, підходять, я вже не знаю, я зіб'юсь з рахунку <laughs> рахувати їх, хто тут, скільки їх тут. Коротше, багато. І є жінка, яка дуже-дуже заздрить цій ситуації. Вона і на краплинку не така гарна, як ви, але, знаєте, от що в ній такого є? Ну нічого ж там такого нема. Ну що ж вони так аж слини течуть в них? Ось це не подобається. Задається питанням, що в вас таке? І є тут один чоловік, якого тут ревнощі. Він дуже хвилюється, коли, може, то там, наприклад, ваш чоловік ходить, вас зустрічає і помічає щось таке. Може, взагалі працюєте разом з там, вашим коханим, наприклад. Так, і вдало закінчиться якась ситуація, ситуація якогось повернення. Тут мені От я не можу конкретизувати, бо більш цього нічого не показане. Просто це буде вдало і це буде свого часу. Тут ніяких строків, ну так, щоб я сказала, там, наприклад, там, наприкінці весни, там, или там, чи там, ну, якось. Це ідея, яку носить в собі чоловік, яку він прагне влаштувати в життя. А просто кавова гуща розповідає, що це буде вдале виконання. Літера, зараз хвилиночку. Є тут літери С, О, Т, У, літера Х. По телефону з кимсь він, літера Л ще, з кимсь він спілкується, щось обговорюється, знаєте, як питання якісь там обговорюються, щось прояснює з іншою людиною. Так. Трошки це як за спиною у жінки, але, знаєте, тут не таке, що там, щоб вона не знала. Просто її в цю ситуацію не втягують. Там самотужки щось робиться. Вона взагалі-то знає всю цю ситуацію. Я бачу, що вона про неї чула і не раз. І тут просто, ну, як знаєте, вона теж ключова фігура в цій ситуації, але вона не так багато робить по цій ситуації. Там якась так, як чоловіча справа, ну так скажімо. Так. Зараз хвилинку. Дивіться, тут показана ще ситуація, де чоловік як замовчує, щось він. Ні, він все розкаже, але свого часу. Все буде і по справедливості все робить. Тут якесь питання він вирішує, воно для нього, знаєте, як, ну, як випробування таке. Але все вдасться, бо бачу, що ключа він отримає, цей ключ для нього вже є. Літера А тут показана, літера Л, Зараз. Б, О і все. Давайте ще тут. Що тут? Ну, тут людина, яка спирається як на палицю, знаєте, але ця палиця — це інша людина. Хтось буде як допомога у вашій справі. Хтось, людина, яка як підставить своє плече, запропонує, знаєте, от, ну, там, давай я тобі щось там в твоїй ситуації покращу. І дійсно тут, знаєте, як протягуєте руку, щоб отримати цю допомогу. Тобто в якійсь вашій ситуації буде вам помічник. Потім ще показана людина, яка приймає, жінка приймає якийсь подарунок від чоловіка. Ситуація дуже симпатична. Тут як музика якась грає, тут, знаєте, така ситуація, коли ну, як тріумф людина відчуває, і та, і інша. Знаєте, одній приємно дарувати, іншій приємно отримати. І це буде момент змін у відносинах цих людей. Ну, щось таке, знаєте, як чоловіча статура мені показана, як, знаєте, з темряви виходить. Коли чоловік хвилювався, не розумів, як то все станеться і взагалі як приймете. Але я бачу, що ви так з цікавістю дивитесь на людину, і ви не женете людину. Ви приймаєте той дарунок. Ну, тут, знаєте, якісь такі почуття у людини. Тут багато думає про вас людина. Ви прям живете отам у думках. Тож, ну, якась така цікава, непогана ситуація. Так, і дивіться, ця людина за вами деякий час спостерігала і дуже ретельно старалася прибирати, ну, як би то, щоб ви не помічали, що ви дуже-дуже цікавите. Може, ви і дійсно не помічали, <laughs> але все відкриється. Далі. Ось тут у когось збираються якісь там, наприклад, кошти, бо мені такий, знаєте, як глечик показаний, і туди людина як кидає, знаєте, от, ну, щоб більше, щоб там ще більше. Тут більш показано, як жінка тримає у руках цей кошик, а кидає туди чоловік. Щось там, як, знаєте, Ну, як дасть вам грошенят. Так, ну і все, ось така філіжаночка вийшла. Маю надію, що вам сподобалось і було цікаво, і когось ви там впізнали зі своїх знайомих. Тож, всього вам найкращого, нехай день пройде для вас якнайкраще, з найкращими результатами. Нехай будуть люди поряд з вами, які будуть приносити вам радість у спілкуванні. І будьте здорові, бережіть себе, своїх рідних, близьких, і нехай все буде Україна, і нехай прийде мир в нашу країну. Побачимось в наступному відео. Всім пока!